Партнер проекту «Майстри ремонту» knauf.
Якщо весь рік відкладати ремонт в оселі, напередодні різдвяних свят можна опинитися у дуже незручній ситуації, коли навіть найближчих друзів у домівку запросити якось незручно, бо шпаклівка зі стелі сиплеться чи проводка в туалеті перегоріла. Зустрічати новий рік у новенькій вітальні хоче і наша сьогоднішня героїня. Євгенія дівчина спонтанна і емоційна. Спершу вона довго і старанно вчилась на редактора видавничої справи, але після першого дня роботи за фахом змінила діяльність, стала фітнес-тренером. Саме так і з інтер'єром зненацька захотілось змінити усе і якомога кардинальніше.
Доброго дня, мене звати Євгенія. Я звернулася у вашу програму для того, щоб ви зробили мені ремонт у вітальні. Так як я багато подорожую, хочу, щоб в цій вітальні було більше вільного місця для сувенірів, різних ем, подарунків е, з різних точок міст. Також мені подобаються світлі і спокійні тони. А, Це такі як бежевий, можливо, світло-коричневий. Такі, щоб прийш- прийти додому і заспокоїтись після роботи. Також у мене багато рослин, і я хочу, щоб ви знайшли місце для їх розташування у вітальні.
Дякувати долі, приміщення не має серйозних недоліків, тож головне поле діяльності наших майстрів на сьогодні – дизайн. Ми багато працюватимемо з гіпсокартоном, аби змінити нудні контури помешкання. Решту секретів розкриє наш дизайнер. Аби у вітальні завжди було чисте і свіже повітря, ми встановлюємо сучасний провітрювач Twin Fresh Comfo R A п'ятдесят від Vents. Робимо отвір, який потім закриємо декоративною решіткою. Із зовнішньої сторони стіни встановлюється захисний ковпак, що виключає потрапляння у систему води чи будь-яких сторонніх предметів. Віктор Данілов у нашому проєкті не вперше. Чоловік має за плечима участь та перемогу в дизайнерських конкурсах Франції та співпрацю з видатними архітекторами Греції. Цікаво, що він вигадає для вітальні нашої енергійної та непередбачуваної Жені.
В цьому інтер'єрі я хотів продемонструвати, як простими засобами сучасного дизайну можна зробити подобу стилю арт деко. По типу новомодної кухні Fusion спробуємо змішати компоненти різних стилів і отримати смачний інтер'єр. Перше, від чого я відштовхнувся, це було майбутнє розташування канапи. Навколо неї я зробив нішу з гіпсокартону для темних шпалер з благородним рисунком, які стануть вигідним фоном для нашої канапи.
В оформленні стін Віктор вирішив дотримуватись принципів зональності, тож обрав серед асортименту салону Бергамо три види шпалер. Зону відпочинку дизайнер виділив за допомогою полотна шоколадного відтінку з крупним рослинним орнаментом, а решту простору оформив смугастим декором. Завдяки конструкціям з гіпсокартону дизайн стін має оригінальний вигляд та наповнює інтер'єр динамікою. Тумби конструкції прикрашають золотаві шпалери, а незабаром у нішах з'являться ще й дзеркальні вставки. Такий прийом візуально розширює простір та додає легкої нотки аристократичності до обстановки.
Симетрія, яка характерна для стилю арт деко, підтримується двома симетричними нішами із гіпсокартону – праворуч і ліворуч. В них я розмістив точкові лед світильники. Але головне – це дзеркала. Вони вносять в інтер'єр різноманітність і декоративність, які теж дуже характерні для нашого стилю.
Монтаж проветривателя достаточно прост. Специалисты сделали отверстие в наружной стене здания, установили вентиляционный канал, с наружной стороны установили защитный колпак. Нам осталось установить внутренний блок, что мы сейчас и сделаем. Внутренний блок крепится к стене с помощью шасси. Все твинфреши укомплектованы вилкой питания, но поскольку питание у нас уже подведено, мы данный провод будем отсоединять. Также снимаем дублирующую клеммную коробку. После этого размечаем отверстие под крепление. Теперь нужно сделать отверстие в стене. Отверстие готово. Теперь мы будем подключать питание к шасси. Но для этого нам нужно обесточить электричество в квартире.
Теперь устанавливаем керамический регенератор с двумя фильтрами. Это элемент, с помощью которого холодный приточный воздух греется за счет теплоты вытяжного. Перед использованием проветривателя нам нужно его настроить на приток или на вытяжку. Теперь с помощью дип-переключателя мы устанавливаем необходимый режим. Вентилятор крепится к шасси при помощи магнитов. Теперь включаем питание в квартире и запускаем проветриватели. Вентиляторы могут управляться как с помощью кнопок на корпусе, так и с помощью дистанционного пульта. Рекомендуется устанавливать парное количество проветривателей, часть из которых будет работать на приток, часть на вытяжку.
Для нашої вітальні ми обрали ламінат від відомого виробника німецької компанії Tarkett. Дизайн Одрі з колекції Cinema поєднав в собі шляхетний бежево-сірий відтінок рустикального дубу та виразний малюнок деревини. Перед монтажем покриття проведемо стандартну перевірку основи. Вона має бути чистою, рівною та сухою. Ці обов'язкові умови легко перевірити за допомогою двометрового рівня та вологоміру. Якщо похибка рівності не перевищує два міліметри, а вологість не сягає більше ніж два відсотки, то наша основа готова до декорування. Встеляємо гідробар'єр. Поліетиленова плівка завтовшки нуль цілих дві десятих міліметри цілком підійде. А щоб виправити дрібні нерівності основи та підвищити звукоізоляцію приміщення, використаємо акустичну підкладку. Особливої уваги заслуговує замкова система Тілок, яка гарантує захист покриття від вологи. Справа в тому, що усі замки системи оброблено спеціальною мастикою на основі силікону. Завдяки цьому пролита на ламінат рідина тривалий час не пошкоджує його. Зауважте, що найважливішим є перший ряд укладання. На ньому базуються усі наступні. Відступаємо десять міліметрів від стін та починаємо з'єднувати планки по короткій стороні під кутом. Останню планку ряду підрізаємо, а із залишку починаємо другий ряд. Другий ряд також спершу збираємо по короткій стороні планок, а потім з'єднуємо із першим по довгій стороні. За такою схемою укладаємо і всі наступні. При цьому залишок не повинен бути коротшим за тридцять сантиметрів.
Оригінальний плінтус чудово пасує до декору ламінату та робить оформлення підлоги стилістично завершеним. Двері для нашої вітальні ми обрали нестандартні. Два фасади білого кольору кріпляться до міцних направляючих та утворюють розсувну систему, яка економить життєвий простір у помешканні та працює практично безшумно. Обрану модель прикрашають вставки матованого скла з ажурним дерев'яним обрамленням та фурнітурою в лаконічному дизайні. Зупинити свій вибір на такому вишуканому аксесуарі Віктору допомогли фахівці компанії «Двері Білорусі». Дякуємо їм та продовжуємо наш ремонт. Оформлення стелі Віктор продовжив установкою натяжної плівки ніжно-бежевого відтінку. Глянцева поверхня відбиває та розсіює світло, тож в плані ілюмінації оселі її роль очевидна. З вибором та оперативною установкою стелі нам допомогли спеціалісти компанії «Демілуне», за що й отримують нашу безмежну вдячність.
Навпроти канапи модернові меблі з прямими лініями. Ця композиція не протиречить головній ідеї нашого проєкту арт деко.
Проханням господині було лишити якомога більше вільного простору в кімнаті, аби дівчина могла займатися фізичними вправами та складати нові фітнес-програми. Тому Віктор замовив у компанії «Табуретка ЮА» компактний та місткий набір меблів для вітальні «Сафарі» у відтінку «Сонома Трюфель». Нижні секції складаються зі зручних шухлядок та одночасно виконують роль ті ві-тумби, а верхні навісні модулі закриті глухими фасадами, тож усі особисті речі буде приховано від сторонніх очей. А розмістити декор та сувеніри Женя зможе на спеціальній полиці. Євгенія – фітнес-інструктор, тож більшість дня проводить в русі. Отже, для відновлення її сил колосального значення набуває вечірній відпочинок. Саме тому ми звернулися за порадою до спеціалістів з галузі здорового сну, консультантів компанії «Венето», які запропонували для нашої вітальні компактний диван «Жан», що без зусиль перетворюється на повноцінне двоспальне ліжко з ортопедичними матрацами «Венето» в основі. М'який пуфмарк – ще один сюрприз від «Венето» та чудове доповнення до нашої зони відпочинку.
Жені хотілося б насолоджуватись комфортним мікрокліматом помешкання і коли за вікном плюс тридцять, і коли стовпчик термометра падає до мінус десяти. Саме тому ми встановлюємо у вітальні кондиціонер торгової марки «Йорк», який нам надала компанія Aircond. Повітряний три де-потік гарантує відсутність протягів, інверторна технологія дозволить економити електроенергію, а чутлива система контролю миттєво відреагує на зміну температури в приміщенні і швидко поверне її до оптимальної. Сподіваємось, господиня оселі оцінить не лише красу інтер'єру, а й затишну атмосферу, яку ми намагались створити тут за допомогою сучасної техніки. Текстиль для віконної зони Віктор обирав легкий та невибагливий у догляді, тому й композиція вийшла у дещо молодіжному стилі. Дві напівпрозорі штори зі стильними фалдами чудово доповнює нитчастий тюль відтінку весняної зелені від компанії Angel Home. Обраний текстиль не буде перешкоджати сонячному промінню потрапляти до вітальні та радувати нашу Євгенію, адже вона так любить його світло та тепло.
Я хотів мати штори, немов колони, а на вікні легкий дощик зеленого кольору, який відкриває простір зсередини і прикриває ззовні.
В оселі, де мешкає жінка, шаф багато не буває. Віктор уже добре засвоїв цей урок, тож простір коридору вирішує перетворити на своєрідну гардеробну з двома місткими шафами від Дорос. Перша велетенська, майже на всю стіну. Тут за чотирма розсувними фасадами ховаються полички, шухляди, секції для одягу на вішалках та місткі антресолі для об'ємних речей на кшталт валіз та ковдр. Друга шафа привертає увагу своїм декоративним оздобленням. Романтичний Париж дивиться на нас з надзвичайно реалістичного принту, який втілили для господині оселі майстри компанії «Дорос». Доповнити інтер'єр помешкання вишуканими меблями нам допомогла компанія «Стол і стул». Два крісла у відтінку «Мадрас тютюн» у поєднанні зі скляним столиком утворюють зону для чаювання, де господині оселі буде зручно частувати гостей та вести з ними задушевні бесіди.
Золота треба небагато, в цьому вишуканість нашого інтер'єру. Багато має бути світла, різного і завжди економічного.
Аби достойно освітити усі елементи нашого інтер'єру, Віктор додає до обстановки кілька вишуканих аксесуарів від салону Брілле. Центральна люстра повторює форми квітки, чи то лілії, чи то конвалії, вирішувати нашій героїні. Але враження такий декор справляє дивовижне. Одразу налаштовує на романтичний лад. Приховані лед-стрічки та лампочки лише довершують цей ефект, рівномірно заповнюючи простір м'яким та делікатним сяйвом.
Купивши різнобарвні кошики в магазині, ви можете зробити імпровізовану шафу у підвіконні. В такому дизайні ми маємо багато місця для рослин і багато простору для світла. Ну що ж, нарешті все закінчено. І ми можемо покликати нашу героїню Євгенію. Євгенія, ми чекаємо на вас.
Все змінилося, просто не впізнаю свою кімнату. Можна спробувати?
А як же? Це тепер ваше. <laughs>
<laughs> Дякую. Так зручно.
Я думаю, тут ваше бажання втілились в життя, і тут багато простору.
Справжній новий рік. <laughs>
Ну, я думаю, тут буде дуже комфортно жити і почувати себе захищеною від усього мороку.
Нарешті,
<laughs> І
нарешті в мене з'явилося місце для всіх речей, які я не могла вмістити в попередній кімнаті. А тут скільки вільного місця. І люстра взагалі така цікава, її можна розглядати годинами.
я хотів не тільки показати люстру, а зробити її ардекошною.
Угу.
Тому я зробив цей постамент, який як зрізана піраміда.
Виділяє, начебто так незвично навіть для люстри. Зазвичай вона звисає, а тут так зроблено цікаво.
Ну, я хочу привітати вас з Новим роком, побажати получати максимум задоволення в цьому інтер'єрі і від життя взагалі.
З задоволенням. Дякую вас з наступаючими святами. Бажаю вам багато натхнення і гарних ідей.
Роботу над вітальнею пані Євгенії завершено. Залишилось окинути результат прискіпливим оком майстра. У цьому проєкті ми багато працювали з гіпсокартоном, тому контури кімнати змінились і стали більш динамічними. Декоративні елементи на стінах та стелі дуже личать дівочим інтер'єрам, тож з прикрасами ми не переборщили. До того ж, основу палітри склали нейтральні коричневі відтінки з вкрапленням золота та бежу. Тож у цілому вітальня вийшла затишною та романтичною. Саме так і хотіла наша Євгенія. Майстри ремонту вітають вас з різдвяними святами та ненадовго прощаються, аби в новому році повернутися до вас із новими ідеями та новими перетвореннями. Хай щастить!
Партнер проекту "Майстри ремонту" knauf.